Привіт, друзі! Сьогодні 10 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Цього тижня буде багато міжнародних подій. У Мюнхені пройде безпекова конференція, де будуть представники Дональда Трампа, представники України, інших країн і будуть говорити про завершення російсько-української війни. Про це офіційно підтверджує і Офіс президента України. А Дональд Трамп знову сказав, що він спілкувався таки з Путіним, хоча Пєсков не знає про це, він не може ні підтвердити, ні спростувати, але, звісно, спростовувати слова президента Сполучених Штатів Америки не дуже з руки. І також у Європі говорять про те, що з нами США не повинні воювати, мається на увазі в торгових війнах. Вони повинні нам допомагати, ми їхні соратники, їхній головний ворог – Китай. Тим часом Сі Цзіньпін зібрався до Москви. Про все зараз, друзі, по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Забагато вподобайок не буває, вони допомагають просувати відео на платформі YouTube. Я вам про це говорю практично кожного разу і дякую, що ви дослухаєтесь. Тепер по порядку про все це. Трамп заявив, що прогрес у переговорах щодо завершення російсько-української війни для нього абсолютно очевидний. Він спілкувався знову із журналістами, які супроводжували його в поїздці на Супербоул, і він дав зрозуміти, що в нього відбулася розмова з Путіним, не одна розмова. При цьому жодних подробиць, як правило, він не повідомляє, говорить з дня в день одне й те саме, але не деталізує. Що мені особисто засвідчує, що справді переговори між Вашингтоном та Москвою тривають. Він говорить: я очікую, що ми матимемо ще багато розмов, ми маємо покласти край цій війні. Трамп постійно говорить, що потрібно припинити стріляти, потрібно припинити вбивства. Це основний його меседж, який він сьогодні доносить, і основна ціль, яку він сповідує для того, щоб заморозити російсько-українську війну. Він також наголосив, що США підтримують контакти і з Росією, і з Україною, і каже, ми ведемо переговори з обома сторонами. Я справді вірю, що ми досягнемо прогресу, ми хочемо зупинити війну між Росією та Україною. Я розумію, що вам, певне, набридло слухати одне й те саме щодня, але це говорить щодня Трамп не випадково, і це добре, друзі, що він говорить, тому що питання російсько-української війни у нього в порядку денному. Щодо формату, звісно, завершення цієї війни, запитань дуже багато, і ми будемо бачити і знати ще дуже багато подробиць з цього приводу. Я більш ніж переконаний, що цього тижня після Мюнхенської безпекової конференції ми почуємо чимало заяв. Ну, навіть Веніславський, депутат від «Слуг народу», про якого я вчора згадував у відео, він сказав, що почекайте до кінця лютого, коли будуть конкретні заяви від лідерів держав, конкретні дії, аби ми могли говорити про скасування воєнного стану, який поки що не обіцяють скасувати навіть у разі припинення вогню. Цей процес буде тривалим, говорять в Офісі президента. Ну, ми ще до цього будемо повертатися обов'язково. Також Трамп вчора на борту літака, яким він летів на матч Суперболу, заявив, що має намір таки купити сектор Гази, але може дозволити іншим державам на Близькому Сході відновити частини зруйнованої війною території, тому що він каже, там нема що робити, там нема куди повертатися, там нема куди заходити жити, там все розвалено, треба просто-напросто все зрівняти із землею. І говорить, що все-таки прагне купити та володіти Газою. Пряма мова. Що стосується нашої відбудови, ми можемо віддати її іншим державам на Близькому Сході, щоб вони відбудували окремі частини, інші люди можуть це зробити під нашим патронатом, тобто все буде під його контролем. Але ми зобов'язуємося володіти Газою, утримувати її і гарантувати, що Хамас не повернеться назад. Як це буде виглядати юридично, я, чесно кажучи, вам ніяк прокоментувати це не можу. Та врешті-решт навіть його радники не знають, як це юридично буде виглядати. І Трамп також зауважив, що там немає куди повертатися, як я щойно сказав. Це місце підлягає знесенню, а решта буде знесено, все буде знесено, тобто все знесемо і побудуємо нову рів'єру. І він вважає, що переконаний, точніше, що відкритий до можливості впустити деяких палестинських біженців до Сполучених Штатів Америки на тлі його дуже жорсткої міграційної політики, але каже, що будемо розглядати кожен запит в окремому конкретному випадку. Що мені вказує, що деяке потепління, деяке пом'якшення міграційної політики може бути, але міграційна політика жорстка стає сьогодні трендом в усьому світі. Ну, принаймні, я говорю зараз про Америку та про Європу, ті країни, які приймають біженців. Державний секретар США Марко Рубіо підтримав план Трампа щодо захоплення сектору Гази. Так пишуть ЗМІ, але певне, це буде не захоплення, хоча я не виключаю продовження військової операції Цахалом проти Хамасу саме в секторі Гази, тому що Конгрес Сполучених Штатів Америки одобрив продаж Ізраїлю великої кількості зброї на величезну суму, передачу дуже великих бомб і таке інше. Тобто не виключено, що Ізраїль справді буде продовжувати війну проти Хамасу, допоки не виб'ють його звідти повністю. Хоча це на перший погляд не відповідає заявам Трампа про примирення, замирення і таке інше. Також Марко Рубіо заявив, що палестинський анклав має бути звільнений від ісламістського угрупування Хамас, і тому я роблю висновки, що дійсно там розвиток подій ще буде дуже-дуже цікавим. Інший високопосадовець Дональда Трампа, посол США на Близькому Сході Стів Віткофф, заявив, що пропозиція Трампа щодо переселення палестинців дасть їм більше надії на краще майбутнє. Чому я, друзі, звертаю вашу увагу саме на коментарі членів команди Трампа? Тому що, на відміну від першої каденції, ви не почуєте жодного супротиву у риториці членів його команди тим тезам, які озвучує Трамп. Навпаки, вони будуть їх вторити слово в слово.
Трамп дуже ретельно підбирав членів своєї команди і цього разу, і там буде одноголосся. Воно нам буде не подобатися, воно буде колошматити і кошмарити увесь світ, але це буде єдина лінія, яку вони будуть супроводжувати впродовж 4 років. Хто буде неугодним, буде відразу звільнений. Майк Волц, радник з питань національної безпеки, заявив, що він вважає, що президент не має жодних планів щодо вторгнення, наприклад, в Канаду. І дійсно, сьогодні не виглядає так, що Трамп буде проводити якусь військову операцію, але тиск на Канаду буде продовжуватися. Хоча, ще раз наголошу, риторику Трампа про те, що Канада має стати 51-м штатом США, я не розділяю, тому що це ненормально в міжнародному праві і в міжнародній практиці. Волц говорить: я не думаю, що є якісь плани по вторгненню в Канаду, але багатьом канадцям подобається те, що ми маємо у Сполучених Штатах. І він говорить, ніхто не буде робити Канаду 51-м штатом. Ну, така певна гра в поганого та доброго поліцейського, але наголошую, що ці тези точно 100% узгоджені з Трампом і ніякої риторики відмінної від Трампа у команді Трампа не буде. Також Майкл Волц не вважає, що відмова, наприклад, від закордонної гуманітарної допомоги, мова йде про закриття допомоги у рамках програми і проєкту USAID, що це може призвести до того, що Штати поступляться Китаю та Росії контролем на світовій арені. Тут я не погоджуюся з Майклом Волцем, тому що країни, які мають у своєму розпорядженні великі фінансові потоки, як правило, фінансують різні проєкти. От, наприклад, та сама Росія, вона активно фінансує різні проєкти у Європі. Зараз їй зробити це, звісно, складніше буде, але вона буде поширювати свій наратив в будь-який спосіб. Це і фінансування різних ЗМІ, які будуть поширювати інтереси Росії. Те саме робили Сполучені Штати Америки, бо, до прикладу, ініціатива Ілона Маска закрити Голос Америки та Радіо Свобода, в принципі, це стосується не лише України, а всього світу. Ну, як на мене, це дуже неправильна ідея. Тим часом Трамп доручив Ілону Маску, якого я щойно згадав, який очолює нещодавно створений департамент ефективності уряду, DOGE він називається, перевірити витрати на освіту та військові потреби. Я про це говорив на початку відео. Трамп говорить, ми збираємося перебрати все, і я доручив йому перевірити освіту, перевірити Пентагон, що є військовою областю. Цитата Трампа, вона складна, але для розуміння Трамп говорить про шахрайство в Пентагоні за часів його попередника Джозефа Байдена. Скандалів корупційних щодо нецільового або неефективного використання військової допомоги багато і в Україні. І от нині вони відлуння знайшли і навіть в Сполучених Штатах Америки. Як будуть ці речі пов'язані між собою, будемо дивитися, але справа в тому, що велика допомога, величезна, найбільша військова допомога за попередні роки і за роки урядування Байдена була відправлена саме до України, тому без України тут точно не обійдеться. Головне, щоб все це виглядало, ну, як мінімум, пристойно, бо Трамп може використовувати саме от кейс корупційний як доказову базу про те, що нічого передавати Україні не можна. Така риторика, на жаль, з'являється, але Трамп і не збирається нічого давати безкоштовно в Україні. Вчора я вам у вечірньому відео розповідав про те, що готується угода з Україною для того, щоб Україна отримала гарантії безпеки, які мають забезпечити європейці, а купувати цю гарантію безпеки, платити за неї будуть європейці і ми. Можливо, ми отримуватимемо якусь зброю саме зі США, але не безкоштовно. Ну, дуже непроста схема, до речі, її цього тижня, ще раз наголошую, у Мюнхені буде детально проговорювати. І про гарантії безпеки, друзі, які має забезпечити для нас Європа, на переконання Дональда Трампа, а не Сполучені Штати Америки. Під час дебатів, теледебатів, кандидати на посаду канцлера Німеччини Олаф Шольц від Соціал-демократичної партії та Фрідріх Мерц від Християнсько-демократичного союзу, маленька ремарка, у Німеччині 23 лютого відбудуться вибори до Бундестагу. Там проходить активна виборча кампанія, і вона, звісно, торкається України. Так от, ці два кандидати, претенденти на посаду канцлера, заявили про те, що продовжувати військову підтримку Україні потрібно, незалежно від того, хто буде на посаді, і вони готові це робити і надалі. І один, і інший. Це дуже добре, але тут є суттєве але. Вони під час цих дебатів сказали, що стосовно членства в НАТО для України, то Україну неможливо прийняти до Північно-Атлантичного альянсу через війну. Тому що і Сполучені Штати Америки до цього не готові, тому нам поки що не варто сподіватися, що, наприклад, наступний саміт НАТО буде для нас результативним, позитивним, і там ми можемо почути якесь рішення. Нам потрібно розвивати, як я говорив і раніше, свій напрямок, свій трек створення військово-політичного блоку за участі України з членами Європейського Союзу і членами Європи. Ну, наприклад, Британія, вона не член ЄС, але вона може бути в цьому союзі. І цього тижня, 12 лютого, відбудеться засідання групи «Рамштайн», де буде головувати Британія, там буде присутній і очільник Пентагону Хегсет, але я думаю, що там якраз і розпочнеться дискусія про те, яким же може бути і має бути безпековий формат у наступні роки саме у Європі, для того, щоб не допустити російської, китайської чи північно-корейської агресії на територію Європейського Союзу і країн, до прикладу, Північної Європи. Але задані мною політики Мерц і канцлер продовжують таку, знаєте, риторику про трампійську і мавпують Трампа загалом. Ну, в принципі, це викликано сьогоднішніми реаліями. Я мовлю зараз саме про міграційну політику. Ви вже чули неодноразово, що питань і проблем із мігрантами у Європі не менше, ніж у Сполучених Штатах Америки.
Минулого тижня був скандал в Бундестазі, де голосувався законопроект про посилення міграційної політики. Його вніс туди саме згаданий мною Мерц, і він заручився підтримкою Альтернативи для Німеччини. Це нацистська партія в Німеччині, ультраправа. Це викликало серйозний скандал у ХДС. Законопроект так і не став законом, але сам факт, Мерц сказав з цього приводу, що він ніколи не буде співпрацювати із Альтернативою для Німеччини, бо це неприйнятно і взагалі не відповідає політиці партії. Але нині обидва говорять про те, що міграційна політика справді є великою проблемою для Німеччини. Шольц похвалив свій напрямок політики надання притулку мігрантам та пообіцяв продовжити жорсткий курс, а Мерц вкотре його розкритикував і вважає, що політика Шольца, що стосується саме міграційної частини, то вона була неефективною. Ну, направду, дійсно, за період лише правління Ангели Меркель до Німеччини заїхало більше 1 мільйона сирійських біженців. І це лише один із епізодів, так само багато проблем із мігрантами і в Британії, і в інших країнах. Тому чим далі, тим більше ми будемо бачити риторики, схожої на трампійську, про те, що потрібно вводити більш жорсткі обмеження для мігрантів. За великим рахунком це виправдано, тому що мігранти справді створили велику проблему у Європі. Замість того, щоб інтегруватися у європейську спільноту, вони там створюють свої і порушують, звичайно, спокій і сталий порядок країн Європи. До інших, друзі, новин, які стосуються також європейського континенту. В інтерв'ю телеканалу CNN президент Франції Еммануель Макрон заявив, що, на його думку, економічні відносини з Європейським Союзом не є головною проблемою Сполучених Штатів Америки. Ну, Трамп бачить це дещо по-іншому, хоча він говорить і про безпекові компоненти, і очільник Пентагону, якого я щойно згадував у відео, він також буде спілкуватися цього тижня не лише з представниками групи «Рамштайн», а й в тому числі і з американськими військовими, які є і в Німеччині, і в Польщі, і буде розповідати про те, що саме силою можна досягнути сталого миру у світі. Ну, головне, щоб дії, які заявляє Трамп і його команда, відповідали реальним практичним крокам. Так от, Макрон говорить про те, що найголовніша проблема для Сполучених Штатів Америки – це Китай, хоча він сам з Китаєм заграє. Більш нічого конкретного він не сказав і конкретнішого також поки що не пропонує, тому що його дружні відносини із Сі, вони всім відомі, і Макрон в цій частині дуже-дуже обережний. Тим часом Сі Цзіньпін прийняв запрошення на святкування Дня Побєдобєсія у Москві 9 травня. Китайського лідера запросив особисто Путін, у свою чергу Сі зробив жест у відповідь і запросив Путіна до себе у вересні.
Ну, цього року нібито парад у Москві буде набагато масштабнішим, ніж минулого. Путін певною мірою домігся своїх цілей, і розмови про те, що до 9 травня можуть навіть припинити гарячу фазу війни, стають більш очевидними, і те, що Сі конкретно підтвердив свою участь у параді, мені вказує на те, що він у переговорах. Що стосується припинення російсько-української війни, буде, звісно, ближче до російської сторони, аніж до української. Ну, це і всім так очевидно, але це сигнал про контакти і про підтримку Росії, є прямим дороговказом саме Вашингтону про те, яку позицію в майбутньому буде займати Китай і Піднебесна. Ну і окрім того, треба брати до уваги, що торгові війни Вашингтону із Сі Цзіньпіном тривають, і вони набирають обертів. Трамп має намір запровадити 25% мита на весь імпорт сталі й алюмінію до країни, незалежно від країни походження. Це, певно, стосується в тому числі і Канади, і Мексики. Ну, якщо брати по статистиці, то найбільше алюмінію Сполучені Штати Америки імпортують із Канади, Об'єднаних Арабських Еміратів та Китаю. А сталь надходить до США, ну там рідкісні сорти сталі, із Канади, Мексики, Бразилії та Південної Кореї. Трамп не буде дивитися на географію, чи то друг вчорашній, чи не друг вчорашній, він буде вводити мита, аби було більше вигоди, на його думку, для Сполучених Штатів Америки, хоча багато бізнесменів у США після озвучених Трампом ініціатив щодо торгових воєн, підвищення мит, ну це оцінюють як великі загрози для існування їхнього бізнесу. На першому етапі це так буде однозначно, інфляція і всі решта процесів. І також дуже приваблива заява прозвучала від президента Естонії Алара Каріса, який говорить про запровадження повного торгового ембарго стосовно Росії з боку Європейського Союзу. В той же час Естонія продовжує торгувати з Росією. От мені дуже, вибачте, в лапках подобаються такі заяви. Ця заява пролунала якраз після того, як відбулася синхронізація енергосистем країн Балтії з континентальною Європою. Тепер країни Балтії не отримують електроенергію з Росії. 3 роки повномасштабного вторгнення вони нарешті додумалися до цього, хоча ми відключилися від енергосистеми Росії ще до початку широкомасштабного вторгнення, але ми не є членами ЄС. Ну, якось так виходить. Ну, звісно, я підтримую ініціативу Алара Каріса, але дуже хотілося, щоб її підтримали інші країни, враховуючи те, що торговий оборот Естонії і Росії дуже невеликий, економіка і ВВП Естонії доволі маленькі, то такі заяви можуть робити країни Балтії. Це хороший тренд. Але чи буде підтримувати це умовно там Польща, Німеччина, Франція, я маю великі суми. На жаль, тому що торгові обороти їхні із Росією зберігаються на доволі високому рівні. Втім, вода і камінь точить. Дякуємо естонцям за те, що вони про це говорять, за те, що таку риторику вони поширюють. Така дискусія потрібна. Сподіваюсь, що наступний санкційний пакет Європейського Союзу буде суттєвішим, аніж попередній. Ну, принаймні, кожного разу вони додають якихось санкцій. Головне, щоб вони їх не скасували після замороження Російсько-української війни, чого домагається Дональд Трамп. Я маю на увазі замороження, не про санкції. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Слідкуйте цього тижня за повідомленнями на моєму каналі. Їх буде дуже багато, будуть цікаві включення з моїми колегами, експертами. Ми будемо аналізувати міжнародну і внутрішню політику. І тому ви будете в курсі подій, якщо натиснете на дзвіночок, будете коментувати ці відео. Їх більше будуть бачити на платформі YouTube, і нас тут буде більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!